Нехай чудовий пазл твого життя складається тільки з шматочків щастя і складає загальну картину радості й успіху. Нехай усі його щасливі шматочки будуть приклеєні один до одного міцним здоров'ям, а з кожним новим днем народження їхня кількість тільки зростає. Бажаю в такий яскравий і барвистий день в келихи налити замість шампанського іскристу радість з ніжними бульбашками щирих посмішок. Бажаю пристрасного сп'яніння від щастя і позитивних барвистих емоцій. А на десерт бажаю тільки солодкого довгоочікуваного успіху і неймовірно смачної удачі. Нехай за твоєю спиною виростають крила, які піднімуть тебе до небес. Нехай постійно з тобою буде гарний настрій і фортуна. Нехай життя стане довгою подорожжю, повною пригод і відкриттів. Кожен день дарує свято, а ніч чарівну казку. З днем народження!